Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Всякому ділі дай нам силу шукати сповнення Твоїх заповідей. Настав цих учасників футбольного турніру на праведну путь добре змагання і навчи їх навіть під час футбольного матчу шанувати один одного і не сходити з дороги добра. Оборони від лукавої спокуси і поблагослови на добре і чисте і святе змагання, щоб і словами уст своїх, і ділами, і футбольною грою вони могли прославляти святе ім'я Твоє, Бога великого для нас, людей милосердного, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Благословіння всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде через окроплення води цієї свяченої на організаторів і спонсорів цього футбольного турніру і благословить їхнє життя в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Благословіння всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на юнаків оцих, що будуть змагатися футбольного турніру, щоб словами уст своїх і добрими вчинками вони прославляли Бога. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Дорогі спонсори, організатори цього футбольного турніру, дорогі юнаки, що будете брати в ньому участь, я радий благословити це, бо молитва то є велика річ, і коли священник молиться і кропить свяченою водою, то Господь в той час благословляє. І в тому є велика справа, бо знаєте, що сьогодні ми виїжджаємо до Риму, де в Ватикані буде в неділю і в понеділок літургія з папою Франческо, який є великим шанувальником футболу і який навіть на, на аудієнції мав Ліонеля Мессі і е, збірну Італії перед матчем Аргентина-Італія, е, і е, Мадридський Реал, і багато інших футбольних команд. І сам він, коли був кардиналом в Буенос-Айресі, в Аргентині, то е, був вболівальником команди Сан-Лоренсо. І папа Франческо каже, що через футбол ми можемо прославляти ім'я Боже. Тому нехай той Господь, який створив наше життя, існування якого тепер два тижні назад математичним способом довели два математики з-за кордону, які сказали, що так як два додати два дорівнює чотири, так само вони формулами і числами довели існування Бога. Хай той Бог буде поміж вами, щоб ви слідкували за словами своїх уст, щоб ви Мали мистецтво доброго пасу і доброго голу. Певно, що Бог не буде за вас грати в футбол, не буде пасувати, голи забивати і відбивати. Але Він вам дав все. Здоров'я, хист, талант, і ви можете дуже легко це робити. Я радий вам благословити, бо, знаєте, в Святому Письмі послання апостола Павла є навіть порівняння духовного життя з спортом. Він каже, я боровся доброю борнею, закінчив свій біг і віру зберіг. <laughs> Він каже, що наше життя то є змагання за збереження віри. А він каже, в іншому місці апостол Павло каже, хіба ви не знаєте, що, що як біжать, то багато біжать, але один бере вінець перемоги. Змагайтеся чесно, у вас є кілька команд, але нехай Господь перемагає вас всередині в серцях, тоді це буде найбільша перемога. І той, хто буде, здобуде вінець, перемогу в цьому турнірі, і хай не буде в ньому тих, хто програли, бо ми всі виграємо через те, що ми можемо один з одному зустрітися і прославити ім'я Боже в сьогоднішнє свято святого архістратига Михаїла. Хай на то вас Бог благословить, як наших організаторів і спонсорів. Добре?
Це гарне велике свято розпочав отець Володимир. Він є великим натхненником у нас тут, на південному масиві, тому що добре пам'ятаєте ви всі, особливо діти, як приймали участь у змаганнях і в Скалі Подільській цього року, того року приймали тут, на центральному стадіоні, вигравали призові місця. Не будемо показувати, чи перше, чи друге місце, але головне це була участь. І коли така велика, значить, футбольна традиція зберігається, хотів би особливо відмітити сьогодні, що ви себе показали з кращої сторони. Подякувати таким спонсорам, як Дорош Михайло Адамович, як Савчук Ігор Семенович, Крамарчук Петро Петрович. Особливо хотів би відзначити, Крамарчук Петро Петрович, він створив команду «Ядро», де набрав одних дітей, які приймали участь в районі. Вони відіграли цілий рік. І цим він пропагує дитячий футбол і майбутніх наших футболістів, нашу радість у Бучачі. Ігор Семенович неодноразово підтримує, і в нього теж маленький син росте, який теж скоро буде в складі цієї команди. Щиро, да, від, від, щиро хотів би подякувати керівництву ліцею, які е, постійно являються організаторами подібних закладів і співучасниками.
Мав би бути, так.
Особливо хотів би відзначити Сергія Михайловича Курцебу. Це е, давній е, меценат, з тої сторони він натхненник духовний і фізично готовить наших дітей. Щиро вам подяка.
Дякую, дякую, дякую.
Приведемо хлопців.
І в загальному хотів би, щоб ці благословення, які сказав отець Володимир, ви прийняли до душі і змагайтеся.
Добре. Все, удачі.
Все. Все, подякую. Давайте, хай перемога сильніші. Ви одіваєтеся, дві гри віддихаєте. Ви віддихаєте.
Правий.
М'яч замалий.